Доброго дня! Хай Бог благословить нас. І сьогодні проведе нас знову в своїй площині і покаже нам ті величні істини, які є в Його Слові, і як нам з ним проходити всі ці іспити, які є в нашій, в нашому житті. І, знаєте, в кожного із нас є е, сумління, і ми сумніваємося в деяких речах, і ми задаємося питаннями, а чи це так, чи є у тебе, Господи, відповіді на ті чи другі питання для мого життя. І також ми бачимо питання, коли Івана, четвертий розділ, одинадцятий вірш каже так. Каже жінка до нього, і черпака в те, черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока, звідки ж маєш ти воду живу? Знаєте, сьогодні також багато людей задаються питанням, а де Господь те возьме? І в нас є сумління, і наші сумління, вони ущербні і такі низькі. І ми дивимося низькими стандартами, і ми думаємо, що Бог також мислить такими думками. Але у Господа набагато більші й вищі думки. І Він каже, що я маю набагато більше, чим ти собі представляєш, жінко. Я маю воду живу для, для тебе, я її можу дати тобі. І ти навіть не, не сумнівайся в тому, що я це маю. І мої сумління з'являються тому, що я намагаюся в собі знайти відповідь. І я думаю, що ця відповідь десь у мене на питання, як з тієї чи іншої сторони проблему подивитися, де ти возьмеш ті гроші, Господи, де ти возьмеш того черпака, де ти возьмеш мені ще щось, щоб я те мав. І ці сумління, вони є. І, знаєте, ми, коли ми сумніваємося, і ці сумління є, то ми кращими не становимося. Але Господь, Він витягує нас з тих сумлінь. І е, ми не повинні сумніватися в Господі. Я повинен вірити, що Господь це може, що ти щось можеш зробити, Господи. І без мого відому і мої думки, вони не твої думки, твої думки вищі. І я не хочу обмежувати тебе. Сьогодні ми можемо сказати, Господь, я не хочу тебе обмежувати. Дай мені не сумніватися в тобі. Дай мені йти далі. І я сьогодні вас побуждаю бути, не сумнівайтеся в Христі, тому що Він є Спаситель миру і тебе також. Амінь.